Всім вітання, у нас різноманітні автомобілі продаються на майданчику. І тепер завітав автомобіль для роботи. Це Fiat Doblo. Сьомий рік випуску, один і три турбодизель, мультиджет мотор, білий колір. Автомобіль фарбований весь, але приємна буде ціна. Автомобіль в максі базі, тобто не звичайна, а подовжена база, здоровезний такий, длиннючий. І за що цього ми виграємо, що маємо здоровезний багажник. Цей автомобіль призначений для перевозки габаритних продуктів, товарів, де все, що хочете, плюс сідушки задні можна достати, і у вас буде просто отакий фургончик. Але по документам це у нас пасажир. Автомобіль стоїть на літній гумі, але в комплекті є ще й зимова гума. Масла, фільтра поміняні, по техніці, в принципі, все нормально, їде бодро. Встановлені нові чохли. Салон текстиль, а зверху ще й нові чохли поставили. Хочу сказати віддільно е, пару слів про чохли. Не, не важливо, скільки вони коштують, важливо, як вони вдіті. Бо можуть бути класні, під замовлення виготовлені, знаєте, от під, під кожу зроблені, але вдіті погано, і воно і лозить, торчить, і неприємно виглядає. А тут дивіться, простенькі чохли, але вдіті настільки класно, що виглядає супер. По комплектації. Простенька комплектація, два передні електросклопідіймачі. Так, але в салоні чистенько, дуже приємно. Ручник працює, магнітолка є, двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів заявленого пробіга, п'ять і три розхід палива середній. Уявіть собі, дуже економна машинка, тягне добре, бо це дизельочок, да і в принципі для роботи підійде. Тож, друзі, якщо шукали каблучка, тепер в продажі з'являється. Приходьте, купляйте.